Дівчатка, хто ще не бачив фільм «В мене все ще є надія», турецький, подивіться обов'язково. <laughs> Я від нього не можу відчепитися. Ох, і фільм доладній, дуже. І такий, ну, і сучасний, і артисти такі гарні, і події швидко розвиваються, не затягнуте кіно. Ну, коротше, дуже гарний серіал. <laughs> Серіал, казав Маркуня, як був маленький. А який ти зараз серіал дивишся? Так оце я зараз дивлюся, «У мене все ще є надія». Всім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Хобі займає дуже багато часу вільного, якого в мене майже немає. Єдине, думаю, що, можливо, коли вони будуть в садочку, в школі, не будуть хворіти, вийде трішки більше часу приділити цьому. Слухайте, сьогодні в нас пішов сніг в Чернівцях. Думаю, намалюю тематику саме сніжну. Вже облегшила собі роботу, намалювавши всі кольори. Мені ще приїде дирокол, і я тут зроблю дирочки, тоді взагалі так легко підставляєте під кольори і дуже класно. Ще хотіла похвастатись, мені дівчинка подарувала новий альбом для малювання. Це польське видавництво. Дуже-дуже красиві малюнки, тут більш така портретна історія. Один такий малюнок прям складний. Ну, до нього треба, знаєте, як дорости, можна так сказати. Ось дивіться. Заходьте. Ось ці русалки. Це капець. Але нічого. Що я зрозуміла для себе, я прям, знаєте, не горю бажанням от кожну картинку отак брати і малювати по черзі. Я обираю під настрій, під якусь тематику, під якісь емоції. Це в мене третій зошит, тут ще я не починала малювати. Це складна, з русалкою прям, ну, складна, складна. І ще також у мене тепер є ручки для обведення дрібних деталей, це чорні і білі, тому що фломастер занадто товстий. От я малювала Бель, і я прям відчула, як, ну, занадто таке, знаєте, ой, де цей малюнок? Занадто товстуваті лінії, вони би мали бути тонкіші. Ну так, нічого, сьогодні Орест раніше ляже спать, і я хоч половину, але намалюю. Якось так. Ну, поки що кайфую, насолоджуюсь. Не знаю, надовго мене затягне чи ні, але насправді різних розмальовок до мене весь час будуть їхати, бо я позамовляла. В основному я замовляю французьке видавництво, воно якісніше, воно дорожче, але...
Короче, девочки, я нанудірую мені салфетку. Вроді получилось, ну не знаю. Якщо будуть смачні, бо ще ж не пробувала, поділюсь з вами рецептом. Знайшла в TikTok. TikTok.
Ну, то ж соєвий соус, то не погоріли. Хай вистинуть. Ну, думаю, що будуть смачні. Робила все так один в один. Зараз все перемию і як спробую, скажу, варте чи не варте. Трошки не згодна. Я не завжди засмучена. Смуток в очах, то воно є з віком, дівчат. 60 років, багато за спиною, впереді невідомість. Зараз такий період хворіють собачки, втрата чоловіка 9 років, вона наче вчора це все було. Тому, ну, тут, знаєте, вік, одна людина приймає свій вік і нормально, а я свій вік прийняти не можу. Я не хочу якось, ну, несприйняття якесь приходить, розумієте? І, можливо, в мене вже стали засмучені очі 9 років тому, як пішов з мого життя чоловік. Тому що спогади, і спогади постійні. Але насправді я дуже весела людина, чесно. Що кума, що я, нам що плакать, що сміються. Дуже вдячна, але для себе життя я так і не навчилась. І вже не навчусь, дівчат. Така я є. В цьому моя, може, й доброта. Таке, знаєте, урожайне серце. Це 100%. Тварин ми любимо не тільки своїх, а й приютам допомагали, і допомагаємо, і під час звільнення окупованих територій збирали собачок, котиків і людям допомагали. Так що тут я з вами згодна. Дякую вам велике.
Яна. Сергій Олександрович.
Привіт з Києва, дякую. От з Одеси до вас якраз я й приїду. Як тільки все стихне, соберусь та й приїду. Скільки тут їхати? Ну, людям цікаво, чи замужем, чи ні. У мене зять подпольний, я його не показую в сторіс. Дякую. В смислі, чому на околиці, не центр? Ви хочете, щоб я в центрі Києва жила, та там з ума можна зійти. На околиці тихо собі й спокійно, до Києва 12 кілометрів, їздить автобус, захотіла, сіла й поїхала. Ви що, в Києві жити, це ж жахіття. У нас тут тихе, спокійне містечко. Звісно, не хуже. І для собачок це хорошо. Моя Яночка гарно танцює, Іночка, ви щось путаєте. Моя Яночка взагалі не танцює. Ні, не танцює, то щось ви путаєте. Іна, то щось ти путаєш, напутала. То кумина Саша танцює, да, вона коли в нас була, Яна в мене ні. Ага. Ну, нічого страшного, якщо то її, то то її. Ой.
Так не видно, так незручно. Так, я як коли жила в селі, бо ж багато було роботи, свині, бики, кури, гуси, індики, індоутки, качки. І мені так хотілося, щоб це просто була квартира, щоб так прийшов з роботи і ліг. Тому тоді я думала про квартиру. Зараз би я в квартирі не жила. І вам гарного вечора, всього вам самого найкращого. Донька медик у мене. Яна — це донька. Дякую. А, можливо, без мене, ну, можливо, я це і не бачила, Інна. Ви розкрили таємницю. При мені вона <laughs> цього не робить. Рівне, привіт. А, почалось моє кохання як? А до нас тоді хлопці ходили, поруч села були, ходили в клуб. Так і почалось моє кохання. А ми бігали на вулицю дівчатами. Так і почалось кохання. На 7 років від мене чоловік старший був, міста мені вдома не було, мачуха мене просто виїдала з дому, тому я пішла заміж, а він мене позвав, я й пішла, довго не думала. В 16 я вийшла заміж. Дякую, мені приємно. А де я можу подивитися, скільки мене людей дивиться? Бачу, 280, 277, 200. Ага, точно. З Рущини. Свадьба була, звісно, була, як же. Була у дома, у свекрухи була, бо ж мачуха куди ж. У свекрухи була свадьба, був гармоніст, грав на гармошки. Коротше, було все. Ви чим зачепили друг друга? А хто зна чим? Не знаю, не пам'ятаю, чим зачепили. Раз прожили 36 років. Як все закінчиться, обов'язково приїду. Ех. А родила в 17. Я виходила заміж, не була вагітною. Любов, да, точно. Любов. Тоді дивіться, мене мачуха обіжала, чоловік мене жалів. Свекруха в мене була вреднувата. Ну нічого, я її, ну, як правильно сказати, ми з нею знайшли спільну мову. Є фото з весілля чорно-білі, але десь в селі в альбомах.
Гарних відносин. Те, що ми не вміли сваритися, ми вміли, я дуже вспильчива. Я дуже така, я можу образити людину, чесно кажу. І я дуже швидко відходжу. Чоловік у мене по знаку віси, він спокійний. Ну, ми не вміли довго, як сказати, довго не ну, довго бути, ну як, посварились і не говорить. Ні, ми час, та який там час, півчаса ми вже помирились. Любиме блюдо, я всеядна, їм усе. Свекруху я не жила, свекруха була моя сусідка. Трошки жила свекрухою, ні, поки ми строїли собі будиночок, жила трошки свекрухою. Дякую вам, що спостерігаєте. Дякую. В обіді не були. Ну, не були. Все було в житті. У мене син близнюки, я близнюки. Колись покажу, як буду в селі в вересні, покажу. Улюблений, улюблений фільм. Я взагалі дуже люблю комедії, дуже мені нравляться свати, але ж зараз я їх не дивлюся. Тримати довго образу. Я ніколи довго образи не тримаю. Ніколи, ніколи. От чого не вмію, того не вмію. Я можу наговорити багато всього, але я швидко все пробачаю. Дякую. Вінтер уже хропе. Аська ось уже. О, від кого сина перукарство, сама не знаю від кого. А це чий будиночок, хто строїв? Це як ми купляли готовий. Тут у нас котеджне містечко, будиночки всі. Да, хропунчики вже чути, одна ось ноги так підсунула, що мені взагалі ніяких протягнуть. Ну, от, а я їх люблю, сватів. Я цей фільм взагалі люблю, я на ньому відпочиваю. Також не дивлюся зараз. Так для того ж і ефір, щоб питали. Нехай запитують люди. Рецепти я не вмію так виставляти дуже, розумієте? Не навчили мене цього. Не всі зраджують, а вміють це так робити, щоб ніхто не знав. Нічого я цього не поняла з цього, що ви хотіли сказати. Син мріяв, і я мріяла, щоб син став лікарем, але не було грошей. Син схожий на мене, донька на тата.
Яким я працюю в медицині, працювала медичним консультантом в фітнес-центрі. Та отож такі вже й сили. Дякую вам. Чи всі? Яка ціна будиночків? Не знаю, подорожали. <laughs> За чоловічу зраду запитували, я не замічала. Це не я прийняла рішення, це син прийняв рішення, бо в медінститут не було коштів, щоб він поступив. Він прийняв рішення, ми його підтримали. І я вас рада бачити. І дякую, що не пропускаєте. Давайте ще хвилинок 5 і буду закінчувати. Бо хропу не чуєте, як хроплять. Дякую вам велике. Величезне дякую. Аська, тобі зручно це тут? Мені не зовсім. Я дуже рада. Я також жду ранку. Якось стараюсь вас привітати. Цікаво, щоб вам було, щось вам розказати. Медицина, можливо, була і його, але не було у матері коштів. Закарпаття, привіт. Не була, в Білій церкві не була. Дякую, дякую. Дякую всім, величезне дякую. Всіх дуже-дуже люблю. <laughs> Вінтер в нас хропить, і Аська, і Шорті, всі хроплять. Наче дядько, да. Так що мені дядько не нужен, храпе так, що чую. <laughs> Волинь, привіт. Так, дівчатка, 5 хвилин і будемо закруглятися, бо вже. Дякую, що дивитесь, дякую. Мені дуже-дуже приємно. Ніночка, дуже приємно. Дуже приємно. І завтра буду ранком. Кума в гості? Ні, поки не збирається, бо вона на роботі. Кривий Ріг, привіт.
Так, перукар — це той же лікар. Яким лікарем? Яким лікарем? Та хто знає. Хотів медичний інститут, а яким лікарем, там же ж воно. Дякую, буду побільше розказувати вам. Бершаді, дякую вам, дякую за ефір. Частіше виходьте, буду, Інуся, буду, тихої ночі. Яні привіт. Всім вам теж тихої, спокійної ночі. Надію, що ці дні, якими нас дуже лякають, пройдуть тихо, спокійно. Все буде добре, ми все витримаємо, вистоїмо. І ну, от все відчуваю, що все буде класно, чесно. І треба в це вірити. Коли віриш, точно буде так. Дякую, дякую. Нехай Господь оберігає вас сон, нехай все у вас буде добре. Яна пішла в медицину, не знаю, ні, не за бажанням, це було моє бажання, щоб вона була в медицині. Передам Яночки привіт. Дуже всім величезне дякую. Всіх дуже люблю. Всім доброї ночі. Ну, не знаю, що ще сказати. І завтра обов'язково побачимось. Всім пока. Обіймаю, цілую і всього самого найкращого бажаю. До побачення.